Іде зараз повним ходом агітаційна кампанія виборів 2015 року. Хочу довести до відома громадян міста Білої Церкви та Білоцерківського району, що цей рік у нас в виборах буде приймати участь по місту, у нас буде приймати 159 тисяч громадян, по району 41 тисяча громадян виборців, які прийдуть на виборні дільниці. У нас буде всього, у нас буде по місту 89 виборчих дільниць, із них будуть малі, середні та великі. По району у нас буде працювати 57 виборчих дільниць. Із них спеціалізованих 7 – це лікарні, школи, тюрма, де буде приймати вибори. Всі остальні дільниці будуть проходити. На даний час, коли йде агітаційна кампанія, Білоцерківським міським відділом вже зареєстровано до ЖЕО 14 матеріалів, які стосуються іменно виборів. Порушено одне кримінальне провадження по статті 160, це підкуп виборців, коли по піщаному масиву, по Заріччю ходив громадянин та роздавав грошові кошти щоб люди голосували за одного з кандидатів. Фамілії я називати не буду по одній причині, що зараз йде службове розслідування, буде закінчено дослідження, і тоді я можу. Суд так я не маю права і не хочу ні політичної партії називати, ні того кандидата. Нам треба провести перевірку. Коли буде проведено закінчення, ми постараємося за неділю дане провадження довести до логічного завершення, щоб видно було показати. Складено у нас на сьогоднішній час 4 значить, адмінматеріали по статті 212, там частина 13, часть 2. Значить, викинуто було 5 палаток по місту, значить, роздавали вони тиражом, вони роздавали, теж не буду називати ні кандидата, ні Поляриша, тому що ще не пройшло воно в суді. Суд сьогодні буде доставлений громадяни, котрі скоїли дане правопорушення, тоді я вже буду озвучити фамілії, коли суд признає, що вони були дійсно винуваті. Значить, там була листівка, на листівці не було ні тиража, ні підпису, ні скільки випущено. Всі ті київляни заплатили кошти нашим громадянам, вони стали в різних частинах міста, почали лити антиагітацію проти одного із кандидатів в міські голови. Значить, далі. Також у нас на вивченні ще являється два матеріали, де ми проводимо ще розслідування, буде прийнято додаткове рішення. Це коли виступали в ЖЕК номер 7, там, де були значить, журналісти, де виник конфлікт, зараз проводимо перевірку, там теж ми вийдемо до... Теж пізніше я розкажу чи дам інтерв'ю.
Значить, на даний час хочу звернутися з проханням до громадян міста, до всіх, хто приймає участь в виборах. Вибори проходять, вибори проходять, вони йдуть. Люди зроблять своє волевиявлення, ми хочемо, все зробили, тому що нам ще працювати. Питання в тому, кого закінчиться, які за собою, наверно, шлейф назвати, хто за собою оставить які плечі. Прохання те, що показували по телевізору, як зібралися всі наші, це звертаюся вже до кандидатів в депутати, до кандидатів в мери міста, ви підписали між собою референдум, всі було, пожали всі руки, показали листок, на другий день ми бачимо зовсім інше, що починаються негативні. Також до цього ще доведу, що одного кандидата за ніч було пошкоджено, нанесено 28 бікбордів. Тобто облиті були краскою, частково були порваті, були знищені. Ну, це, я рахую, що це є ненормально, це є неправильно, через те ми будемо встановлювати і будемо проводити перевірку. Ще раз кажу, ще раз звертаюся до громадян, думайте, тому що кримінальні провадження будуть, в мене не буде різниці, яка це була політична партія чи куди кандидат. Ми будемо 100% фіксувати всі правопорушення, адмінправопорушення, кримінальні провадження будуть всі доведені до логічного завершення, і люди повинні побачити, що є закон, він працює, що вибрали свідомо ми кандидатів в наше місто, і я хочу жити в нашому місті разом з працівниками, щоб ми розвивали наше місто, і це було чесно.
Сергій Володимирович, так все-таки скільки було порушено справ?
Да. Порушена справ одна, стаття 160, да, за підкуп виборців. Порушена одна, 160. А зараз розглядається питання, буде, якщо ми знайдемо, це ще одна справа, де я дивлюся, це буде по бікбордах, буде порушена сьогодні. Я прийму рішення, в мене є термін, і я думаю, що буде порушення, знайдемо, це ще що було ЖЕК номер 7. У мене ще до кінця там завершена перевірка, там дуже багато нюансів.
А ЖЕК номер 7, що там таке?
7. Там прийшов канал, там теж проводили збори, зайшли журналісти, ну, воно не буде без цього касатися, ми там розглядаємо питання, я не можу наперед говорити нічого, тому що там я більш бачаю 171-у, перешкоджання роботи журналістів. Да, ви розумієте, так, а не, і буде вона пошкоджена, не буде вона пов'язана з виборами, ну як не пов'язана з виборами, коли б йшла агітація, йшло діло за вибори. Тут вони за мені треба до кінця вивчити дану ситуацію і побачити все зібрати. Вже тільки після цього я скажу остаточно, щоб не було питань, що ми щось укриваємо, чи щось робимо, чи стоїмо на стороні якогось кандидата. Я кажу, поки я йду, цього не буде. Ще питання до мене.
Я хотел уточнить, то есть в субботу, в принципе, там просто была какая-то агитация, и люди.
В суботу стояла, да, кабінка, що всі читаєте закон про вибори, да? Всі прекрасно знають, читають, бачать. Стоять, там написано, що люба агітація, яка проводиться і є печатний друк, там должно бути, хто випустив, який тираж, хто випустив, звідки випустив, як випустив. Все должно бути розпечатано. На даних анти, це будемо говорити, анти, ти була вже листівка випущена проти определеного кандидата, де викинулося, на який було зовсім нічого не вказано. Вона була всього-навсього просто листок, виписано, що бачили по ньому на аркуші форми 4, більш на цьому листку ніяка інформація не храниться.
То есть там были какие-то обвинения против кандидата без какого-то личностного, просто, ну, как бы.
Так точно.
Спасибо.
Ні, ну, ми стараємося робити, кажу, щоб було комфортно, люди прийняли своє рішення, не було. Не, просто є один негатив і неприємно, наскільки воно портить все, що пройшла революція на Майдані, погибли люди, в нас іде війна, є питання. І тут хочуть зробити для нас, і коли починається виливатися грязь, вона лється на все місто, на всіх виборців, не лється на цих кандидатів, які йдуть, на це всі. Яка може бути довіра до кандидата, думати, що вони хочуть робити для міста, коли виливається така куча грязі, підкупи і т.д. т.п. Наприклад, гречку ще, слава Богу, не було. По району більш-менш ситуація більш стабільніша, там ще у нас да, жодного не було. Вчора була в Озині така ситуація, і то перенесли виборцю запрошення на вибори, він взяв його там, розірвав, бо був в такому неадекватному стані, чуть-чуть уставший від виходного дня. Да, чересчур притягнули. Так, в районі нормально. В місті я не сказав би, що в нас щось таке влазить. Це, ну, боротьба йде і не зовсім, відверто кажучи, чесними методами, які передбачені законом. В першу чергу, це все-таки на вибори нам треба йти, бо це наше місто. Нам треба голосувати, щоб іменно наші голоса пішли за того кандидата, за кого ви вибрали. Це, мабуть, я думаю, основне. По-друге питання, не порушувати закон, це дуже просто і правильно. Ви прийшли на виборчу дільницю, взяли з собою паспорт, зрозуміло, ви прийшли. Там буде знаходитися працівники міліції, депутати. На самій виборчій дільниці працівника міліції не буде, бо вони будуть нести службу рядом. Зайшли на дільницю, перевірили, дали паспорт, звірили особа, одірвали, дали бюлетень. Далі з бюлетнем там розголосували. Не треба, щоб ніхто вам допомагав ставити галочки. Кабінка голосування є таємним, закритися. Проголосувавши, зігнувши листок, що не витив, кинути його в корзину. Після цього вийти, подякувати. Звісно, як і каруселі, все інше, що має там готуватися чи будуть готуватися, вони не пройдуть. Я зроблю просто максимально все, щоб цього не було. Кидання іншого бюлетня занести, зробити, це все дуже видно. Його буде видно, ми його побачимо, везде будуть наглядачі, будуть довірені особи, кандидати, будуть на цьому, буде видно і все. Ми будемо працювати в цьому робочому, звісно, посиленому режимі. Будуть у нас придані додаткові сили. Я максимально залучу громадськість, максимально ми ведемо сюди міліцію, що запрошую Нацгвардію, без цього, що буду просити, що виділили для патрулювання міста, де буде в мене дієвий резерв для того, щоб була в нас порядок на території району. Тобто з цієї сторони, я думаю, що ми зробимо все, що можливо. А громадянам тільки прийти, вибрати, тому що це наше майбутнє, це касається вже особисто нас. Це буде прийнятися місто іменно нашого міста, громади нашого міста. Це не є ніяка агітація, це прохання, тому що чим більше громадян прийде і проголосує, тим буде легше. Ми виберемо ту особу чи тих осіб, які хочемо, щоб були в місті, виявляли чи проводили наше те, що ми бажаємо, у дійсність, наше майбутнє. Моя думка по цьому поводу.